Всім привіт! З вами DIohoks. В даному відео я хочу вам показати бій на майстра. Це бій на Лікані, на важику збірних націй, сьомий рівень, альфовий важик. Буде грати на ньому наш лідер клану, мій модератор і підписник Сергій з ніком Кіберсало. Перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви підписувались на канал, протискали лайк даному відео і протискали дзвіночок на все, щоб не пропускати мої відоси. Також не забуваємо вступати в мій Discord. В Discord ви можете кидати свої бої на майстра, там є канал реплеї, вот Blitz окремий. Також, якщо ви відкриваєте контейнери, можете скидати відоси на мою пошту. Все це є під відео, всі ці посилання. І не забуваємо вступати в клан "Українські кочегари". Умови вступу в клан в описі під відео. Так, погнали до перегляду. Думаю, бій вам сподобається. Погнали. Бачимо, попали ми в бій з вісімками. Проти нас буде грати з важиків, якщо взяти чисто ПТшка, більш всього, що можливо, ну, більш всього, що воно так є, ПТшка буде на полці там грати, а з важиків проти нас Сомуа, є Чехословак 105 на 1000, Тигр, оце потужний важик. А, TLC-шка, це також, я так розумію, важик. Ти просто про них не особливо цих дефендерів так знаю. Напевно, так, це важик. У нас з важиків, до речі, у нас з важиками проблема, тому що у нас з важиків, так, Калібан, я так розумію, це важик. Блін, бува, плутаюся тут з Калібаном, це важик, я так розумію, ПТшка, важик. Чи це ПТХ? <laughs> Нагадайте мені в коментах. Т-27 і Лікан. Ну, з важиками у нас проблемніше. Зараз іде перестрілка. Спробувати хоча б забрати TLC-шку. Т-23 видаємо зараз альфу, він нас не пробиває. Це чудово. Основна стичка відбувається на горці. На напрямок важиків до бази там ніхто не поїхав, і зліва також від нас нікого зараз немає. Сомуашка на горці. Суперники наче намагаються тиснути наших. Хтось з важиків, я бачу, поїхав наліво, не знаю, навіщо він туди взагалі зараз їде. Так, Калібан наш один там проти... А, він на горці, я так розумію, чи знизу? Ні, знизу, проти двох танків.
Так, досі рахунок тримається по нулям. Суперники поїхали на захоплення бази. Чудово зараз. Він нас не пробиває, забираємо, хоча б забираємо Т-23Е3. Мінусуємо ствол. Сумуашка поїхала надавати по Калібану нашому, ані вирішила все-таки по ПТшкам. Зараз проходить 570 фугасом по Сумуа. Суперники прикрити Сумуашку вирішили не прикривати особливо. Так, під'їжджає сюди все-таки як тігр, на полці вирішив не стояти, а Ісуха ще стоїть на полці, наскільки я розумію. Зараз видаємо, але рикошет. Тут зараз було прикро. Рикошет по Сумуашці, перезарядка знову. Так, в них шот не лишається. TNH забирають нашу шкоду Т-27. Так, тут Калібан бореться з Тигром другим, і Сушка ще 101, бачимо, під'їжджає до бази, вирішує збити захоплення бази. Тигр хотів не дати їй це зробити, ще з підпалом забирають TLC-7. Так, добре, 2-1 рахунок на нашу користь. Тигр не підставляється, не дає змоги нам видати ще по ньому. На горці там ПТшка стоїть, я думаю, вона не особливо дасть проїхати далі. Тут пробити нам складно, танконули тигра. Зараз не виходить нас пробити тигра другого. Знову йдемо на перезарядку, врубаємо адреналін. Рахунок уже 2-3, як ви помітили. Рахунок вже ще забрали нашу пантеру другу. Пробиває нас тигр другий. Так, забираємо тигра другого. Союзники допомагають з цим. Суперники поїхали на штурм прямо конкретний. Добре, зараз виходить, що ми так потрапляємо, що як тигру ще гуслю збиваємо. Але AMX це не рятує, AMX нашого АЦ-48 забирають рахунок 3-4 і суха їхня стоїть, так розумію, до сих пір на базі і нікуди не їде. Так, Сумуашка намагається вицілити нас, у нас ще лишається Калібан і Сушка. Калібан поїхав до бази. Стоп, це ж Важик. А, це Важик. Важик. <laughs> Це я побачив на карті. Деякі танки все-таки я ще не завжди розумію, то середній танк, чи то ПТшка взагалі. Ну, більшість розумію. Так, забираємо ми TNH 105 на 1000 Чехословака. Рахунок ми зрівнюємо. Так, на горці у них лишається Сумуаха.
Забирають наших союзників, і ми лишаємося 1 проти 3. Оце вже цікава кінцівка. Так, вицілюємо. Прекрасно забираємо з ходу прямо відразу. Забираємо сумуашку. Лишається як тигр, який тут знизу катається, і сушка, мені здається, лишається до сих пір на своєму респі. А ні, сушка на підмогу приїхала. Тут як тигр, ще не забуваємо, знизу був. Зараз, якщо вийде, видаємо по сушки, лишаємо її для себе шотною. У кого є, до речі, цей танчик, напишіть в коментах, як в мене просто його немає. Зараз танкуємо сушку, але й ми її не пробиваємо. Як тигр проїжджає на допомогу сухі. Сушка вирішила відступити, щоб по ній не прийшла, і цим більш підставляє, навіть не дає змогу якось заховатись як тигру. Вирішила відкатитись. Як тигра ми забираємо, і сушку ми забираємо. На реакції вона нічого не змогла навіть видати по нам фугасом. 1-3, 5 фрагів ми взяли, верніше Сергій взяв 5 фрагів. Це в нас перемога. 4091 шкоду ми нанесли. Заблоковано, до речі, непогано заблоковано. Бачимо, танк навіть проти вісімок може щось відтанкувати. 2050 шкоди заблоковано, знищено 5 танків. Ми взяли воїна, ми взяли Редлі Уолтерса, майстра, взяли ми медаль Колобанова. Не забуваємо за це протиснути лайк. І також основний калібр. Також ми ще фарманути змогли, набили досвід собі. Все чудово. Так, союзники, бачимо, не дуже відіграли. Сергій молодець затащив, так сказати, бій. Так, на цьому не все. Кому сподобався даний реплейчик, проставляємо лайки, підписуємось на канал, вступаємо в Discord, TikTok, на всі соцмережі, що в мене є, все під відео, всі посилання, і не забуваємо вступати в клан Українські Кочегари, всі умови вступу під відео. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.